Найцікавіше слово. Кожен раз, коли наступав вечір, мама кенгуренятка Авоськи зітхала. Чому вона зітхала? Тому що треба було знову вкладати до ліжечка свого синочка і вколисувати, вколисувати, вколисувати. Кенгуреня звикло, щоб його вколисували. Інакше він не засинав. Варто було мамі відійти від ліжечка, і відразу Авоська підіймав такий крик, такий плач, що хоч вуха ватою затуляй. Запросила мама лікаря, дикобраза Христофора. Дізнався лікар, у чому справа, і похитав головою. Тут ніякі уколи не допоможуть. Від такої хвороби може вилікувати тільки мікстура? Запитала мама. Ні. Примочка? Ні. Компрес. Що ви? Вашого хворого не врятують жодні мікстури, ніякі примочки і ніякі компреси. Але не треба засмучуватися. Я вже не раз зустрічав подібних хворих, і всі одужували. Лікарю, скоріше виписуйте свій чудовий рецепт, і я побіжу до аптеки. До аптеки йти не доведеться. Від хвороби, на яку страждає ваше кенгуреня, є один засіб. Найцікавіше слово. Яке саме? Яке цікаве? Яке слово? Перепитувала схвильована мама кенгуру. Лікар нічого не відповів і став виписувати рецепт. Тут все вказано, сказав він на прощання. Коли лікар пішов, мама кенгуру одягла окуляри, глянула у рецепт і прочитала. Одного разу. Ввечері, як завжди, вона поклала кенгуренятко спати, але вколисувати не стала. Тільки маленький Авосько почав рюмсати, як мама промовила. Одного разу кенгуруня відразу заспокоїлося і запитало. Що сталося одного разу? Мамо, розкажи, будь ласка. І мама почала розповідати казку. Одного разу одному жабеняті захотілося морозива.
Ледве казка закінчилася, кенгуреня міцно-міцно заснуло. І йому наснилося маленьке зелене жабеня, яке з'їло цілих 10 порцій ескімо і ледь не перетворилося на крижану бурульку. Наступного вечора Авосько сам роздягнувся, сам ліг у ліжечко і терпляче став чекати, коли ж мама нарешті знову скаже найцікавіше слово, з якого зазвичай починаються всі казки на світі.